Нам всім потрібен Бог. Без Бога ми не зможемо справитися. Якщо в нас немає часу до Бога, до церкви, до вивчення Слова Божого, то тоді наступає колапс в нашому житті. Сатана дивиться, скільки ми часу уділяємо Богу. І щоб вкрасти наші душі, нам потрібно приблизитися до Бога, йти за Богом, слідувати з Богом, погрузитися в Бога. Бог – це Слово Боже. І якщо ми віддаляємось від Бога, то ми зближаємося з сатаною. Нам потрібно мати Бога в разумі, завжди слідувати за Богом. Ми повинні постійно слухати Слово Боже, погрузитися в Слово Боже, креститися в Ісуса. Ми повинні жити в реальності, а не в ілюзії. Також нам потрібно покаяння і віра в Євангеліє.